Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся захід для молоді нашого міста. Під час зустрічі обговорили різновиди насильства, зокрема гендерно обумовленого.
Цей проєкт відбувається в рамках всеукраїнського проєкту про відкриття двадцяти гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, в яких задіяно на даний момент шість регіонів, один з яким є Полтавщина. І сьогодні з метою популяризації відкриття цих кабінетів ми завітали до Кременчука, щоб поговорити з молоддю про гендерно зумовлене насильство, насильство за ознакою статі, щоб їм розповісти про діяльність цього кабінету і щоб вони так само могли доповісти своїм оточуючим, подружкам, щоб ті люди, які потребують цих послуг, могли до нього звернутися.
Проєкт реалізовується за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії. Молоді люди на заході дізнались більше про тему насильства.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука взяли участь у воркшопі, присвяченому гендерному насильству. Ми вважаємо, що це неймовірно актуальна зараз і неймовірно важлива тема, тому що не кожен розуміє ці рамки, де насильство, а де його ще немає, або де воно вже відбувається послідовно. Тому ця тема важлива, і ми вважаємо, що дуже важливо волонтерам знати про це і, в принципі, будь-якому пересічному громадянину.
Програма воркшопу умовно поділялась на два блоки. Кожен зі спікерів представляв свою частину і ділився власними знаннями із учасниками.
Сам по собі шматок моєї роботи – це е, історія, коли інтерактивно, через гру, через настолку, через питання-відповідь ми досягаємо розуміння і більшої обізнаності, які саме прояви є насильства, що з цим робити. Моя задача – сформувати у молоді більше знань, більше обізнаності про те, що воно таке, коли це треба припиняти, як виставляти кордон і як цьому протидіяти, якщо таке сталося.
А друга частина стосується візуалізації, це такого інструменту, як Canva і Canva Mobile конкретно. Це все буде підв'язано і продовженням першого блоку якраз, для того, щоб молодь могла розказувати за допомогою візуалізації таких інструментів цікавих про почуте і дуже важливі речі насправді.
Наша молодь сучасна і прогресивна. Вони чітко бачать наявність проблем і знають, що так не має бути.
Зараз в нашому суспільстві багато людей страждають від різних форм насильства, і тому саме такі заходи спрямовані на те, щоб боротися з цією проблемою і вирішувати її.
Я вважаю, що це дуже правильно збирати молодь і розмовляти з ними про гендерну нерівність, тому що це питання потрібно порушувати і вирішувати, щоб такого в світі не було.
А до того ж, можливо, деякі представники жіночої статі можуть просто не розуміти, що над ними у якихось випадках відбувається насильство.
Тому сьогодні я б хотіла розрізнити взагалі оці види насильства і як їм найголовніше можна протидіяти.
Велика подяка усім причетним до організації воркшопу. Говорити про проблему і вести просвітницьку діяльність щодо таких актуальних тем надважливо.
Ми дуже вдячні нашим гостям, які приїхали з Полтави для того, щоб провести цей воркшоп в нашому приміщенні. І хочемо зазначити, якщо у вас є якась яскрава ідея і ви хочете щось подібне провести, ви завжди можете звернутися до нас, і ми будемо раді відчинити свої двері.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.